Всім мої вітання, любі мої підписники і гості мого каналу. Сьогодні я ще трошки підзбирала посуду, який я вам ще не показувала, а є такий посуд, який я вже його показувала. Ну і все рівно треба показувати, бо треба його реалізувати, нікуди не подієшся. Все зразу продати неможливо, так що мусиш його показувати. Кому цікаво, переглядайте, кому не цікаво, то проходьте. Ну, що зробити? Ну, що маємо, то що маємо. Маємо, то що маємо. То тоді зараз ми з вами разом будемо переглядати. Переглядайте, мої любі, вибирайте, пишіть коментарі, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал і будемо з вами працювати. Ну що, мої дорогі, щоб не тратити час, бо я тут маю обмаль хвилин, то приступимо. Приступимо і будемо переглядати. В першу чергу хочу показати вам отаку трієчку, таку шикарну нову новісіньку трієчку. Бачите, вона вся в новому стані, вона біла, білесенька, в користуванні не була. То в нас є Германія, Баварія, клеймо, клеймо є тут більше, ну то все одно не видно, але отут така клеймо, бачите, клеймо є. Така йде пиріжкова тарілочка, бачите, яка, яка велика деколька. Велика деколька, то так і мені виглядає, ніби, е, ніби так, як, як гвоздічка, чи що воно, якесь таке, чи то польова така квіточка, я не можу вам сказати. Е, тут отака чашечка з такою деколькою, і тут такий пупліночок. Бачите, зверху вона білесенька, позолота вся збережена, нова новісінька, нова новісінька, вона йде так вся позолота ніби зсередини і, і сюди так понаружі. Отака. І ручечка отака з позолотом, ну все новесеньке. Понизу така позолота збережена, вся нова, ну що збережена, як воно нове, воно нове, новісіньке. І от таке йде блюдечко. Бачите, отаке блюдечко з такими декольками. Так само то вся позолота така гарнесенька. Скажу вам, скажу вам в діаметрі, скільки має. В діаметрі ця пиріжкова тарілочка має дев'ятнадцять з половиною сантиметрів. І йде така тріо, трі, таке тріо йде під дев'яносто дев'ятим номером шістсот гривень. дев'яносто дев'ятий номер шістсот гривень йде така трієчка. Отака шикарна. Тут хочу вам показати, що я маю такі гарні двієчки. Бачите, отакі чашечки з такими блюдечками. Отакі ніжні, ніжні. Така деколька в них.
Отак гарно, навіть не відчувається, знаєте, деколька навіть не відчувається. З двох сторін такі листочки і такий, такий має, та як орнамент сюди, таку кайму, бачите, така зроблена. Е, ручка така зручна. І ця чашечка приблизно йде десь на сто сімдесят грам. І отаке саме блюдечко, бачите, яке речі нові, новісінькі, в користуванні не було, то є нове, новісіньке. То в нас є, воно оригінальне, бачите, яке кольорове клеймо. Бачите, яке? Отаке кольорове клеймо. Германія, то є Германія. І от така двієчка, така двієчка йде під сто третім номером двісті п'ятдесят гривень. сто третій номер двісті п'ятдесят гривень. Я їх маю. Хто захоче дві, хто захоче шість, я їх маю, тих двієчок. Тут я вам хочу показати, що я маю такі шикарні, ну, так як стакани, як якісь бокали, чи як, йдуть разом такі з блюдечками. Йдуть з блюдечками. Ну, шикарні речі, білі, білюсінькі, нові, новісінькі, в користуванні зовсім не були, абсолютно. Вони мають по собі такий орнамент, бачите, отакий орнамент, ніби такими, як картинами. І кожна різна, бачите, і кожна різна така. Бачите, а тут щось пише, я не вмію читати, то якби сі дивив в інтернет, може би почитав. Е, може, може все пише, що коли заснована мануфактура, що тут пише тисяча вісімсот шістдесятий рік. Вам не видно, вам не видно. тисяча вісімсот шістдесятий рік. Е, такий, такий бокал чи стакан, він приблизно йде, він от на такій ніжці, там, бачите, глибина от така в нього. Він приблизно йде цей бокал на двісті двадцять грам. Отак я, ну, я наливала води, то так на двісті двадцять грам йде. І таке до нього блюдечко. Отаке блюдечко з таким, отаке блюдечко з таким орнаментом. Бачите, от таку, та як ніби картину. Ну, шикарна річ, шикарна річ. То в нас є отаке клеймо, то є Германія, то є Германія. І коштує, коштує, зараз я вам скажу, не пам'ятаю. Йде під дев'яносто восьмим номером двісті п'ятдесят гривень. дев'яносто восьмий номер двісті п'ятдесят гривень. Отака річ. Тут я вам покажу, що я маю такі прекрасні тріо. Отакі, такі шикарні тріо, дуже гарні, дуже гарні, ніжні, такі ніжні.
Отака чашечка, бачите, отака кайомочка, така деколька, по кругу зроблені такі коричневі квіточки світлі з темними. Бачите, ну вони дуже гарні, ну дуже гарні. Така красота зроблена, така ручечка зручна. Вони новенькі, новесенькі, нема ніде ні потертостів, ні, ну, ну нічого нема на них. Приблизно десь на сто вісімдесят грам, сто сімдесят — сто вісімдесят, ну отак приблизно такі йдуть ці чашечки. Отаке блюдечко, таке ніби трошки більше глибше, не таке плоске, а таке глибше, чуть-чуть блюдечко, з такою же кайомочкою. Бачите, отака кайомочка. І отака йде пиріжкова тарілочка. Така сама пиріжкова тарілочка. І скажу вам в розмірі, в діаметрі ця пиріжкова тарілочка має дев'ятнадцять сантиметрів. дев'ятнадцять сантиметрів. То у нас є м- Германія. То є Германія, може тут ліпше видно клеймо, зараз я подивлюсь. Отаке клеймо. Бачите, отаке клеймо, то є Германія. І йде така трієчка під сто першим номером триста п'ятдесят гривень. сто перший номер триста п'ятдесят гривень отакої шикарної трієчки. Шикарна річ. Ну, дуже гарні. Білесенькі, білесенькі, і з цим коричневим, то дуже гарно дивиться. Ще вам хочу показати, що я маю тут такий супник. Ну, супник то є, знаєте, навіть не скажеш одним словом, то є така гарна річ, така ніжна, гарна річ, що красота, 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 красота. Нова, новісінька, в новому стані. Зовсім не була в користуванні. Ну, от речі мені такі попадаються, що е, в користуванні не були. Ну, є такі, що, що щось там десь були в користуванні, але переважно багато речей, що йдуть зовсім нові. Бачите, яка ручка з позолоту. Бачите? От вся ручка така з позолоту, що одна, що друга. От така кайма, сіренька, така світлим, і темним, і голубуватим, сіреньоватим, отака, отака йде кайма з одного боку. І от така кайма йде з другого боку. На ручці, бачите, якісь такі, як зроблені, ніби, як ніби листочком, рельєф, ніби листочком так йде. Бачите, отакі ручки. Тут така ручка фігурна, фігурна ручка, от бачите, як я показую, отака фігурна ручка. Ніжка, отут йде, ще має дно, воно тако, і тут йде така ніжка. Е, бачите, от як зроблено, так зроблено, ніби, ніби так, як, як то роблять глиняні горшки, знаєте, от ті такі, от так само і все зроблено. Е, цей супник приблизно десь йде він на На дві з половиною літри, десь приблизно на дві з половиною літри. Але хочу вам сказати, що тут з середини, ну, може, все тоді, знаєте, при виробництві, скажу вам так, як є. От бачите, то я не знаю, чи то таке, чи то там, тут, не ви-, тут навіть не видно, чи то є е, сколик, чи там є просто так залито, як при, ну, як виробляли, я не можу сказати. Це з середини отако тут чуть-чуть. Ну, я бачу, і тому я вам кажу. І тому я вам кажу. Тут така кришка, бачите, отака зроблена шикарна кришка, з такою позолотою по кругу. Позолота вся, позолота вся збережена, вся нова новісінька, таку ніби квіточку, хвильку таку вироблено то все. Бачите, отаку ніби хвильку. Вся позолота збережена, на ручці також позолота збережена, отака зроблена ручка. Шикарна, велика така ручка, масивна, що можна взяти добре ту кришку. Що хочу сказати по кришиці. Тут ніби така, ну то не видно, така малесенька, ніби така, як то, як то, як тут ніби піщ, піщинка така, ніби, знаєте, так як потонула, малесенька така. Ну от тут показую вам, так є. А тут, тут не знаю, а тут таке в очі, то його відмити треба таке чорненьке, чи що, я не можу сказати. Я хоч і в окулярах, але я не можу розібратися, чи то воно в тісті така краплиночка, чи його треба добре помити. І такий супник йде під номером, під номером сотим дев'ятсот п'ятдесят гривень. Номер сто дев'ятсот п'ятдесят гривень. Ще я вам хочу показати, що я маю отакий шикарний салатник. Бачите, отакий шикарнючий салатник, новий, в новому стані. Ніхто ним не користувався. Отакі має ручки з позолотою, вся позолота збережена. Бачите, така деколька з одного боку, з другого боку отака квіточка, тут такий пуплінок. Йде вона так фігурно вироблено, край фігурно вироблено, як квіточку. Отаку. Дві таких ручки, такий зручний, гарний, великий, білий. Ну, шикарний, шикарний салатник. Е, то є в мене, то є Баварія. Отаке клеймо. Отаке клеймо. І скажу вам в розмірі. Довжину такий салатник має тридцять чотири сантиметри, ширину має Е, ширина в нього двадцять один з половиною сантиметрів і висоту, і висоту має п'ять з половиною сантиметрів. Новий, вся позолота, вся. Тут ніде нічого, ні потертості, нічого. Нова річ, нова річ. Тут ще такий ніби зроблений по кругу, ніби такий рубчик, ніби рельєф такий, ну так, як ніби сходинку так чуть-чуть зроблено. Вам не видно, але я вам так кажу, що так є. От я вам показую, що так є. І йде такий салатник під дванадцятим номером тисячу гривень. дванадцятий номер тисяча гривень. Ще, любі друзі, ще показую вам одну таку шикарну красоту. Ще один такий салатник. Ну, він ніжний, білесенький, ніжний, ніжний. Таку має голубеньку кайомочку, бачите, отака, такий рельєф зроблений. З одного боку і з другого боку. Такі ручки, бачите, і всюди так зроблений ніби рельєф і голубенькі такі, як ніби, ні, як ніби пташки якісь тут. От тут зроблено. Отак само зроблено з другого боку, бачите? Така красота. Білий, білюсінький. Отакий гарнесенький, зручний, скажу вам, який розмір має. А розмір має тридцять, тридцять один з половиною сантиметрів довжини і ширини має, і ширини має двадцять з половиною, і висоти, і висоти має п'ять сантиметрів. І такий салатник, ну, салатник такий, ну, шикарні речі, ну, шикарні речі. І то у нас є отаке клеймо, якась певна мануфактура, мануфактура називається Фортуна, бо я так прочитала, Фортуна, то є Німеччина. І йде такий салатник під двадцять шостим номером тисячу гривень, двадцять шостий номер тисяча гривень. Ну от, на сьогодні буде все. Наскільки мені стало тих хвилин, настільки я постаралась вам зняти, показати. А ви вибирайте, прицінюйтесь, приглядайтесь, телефонуйте мені, пишіть мені на Viber. Я всім відповідаю, всім відповідаю. І відписую на Viber, і трубку беру. Можливо, що я десь е, відійду, що мене не, не буду чути, то я можу вам і перезвонити. Так що, якось так, якось так. І будемо з вами працювати. А зараз, мої любі, залишайтесь здоровими, будьте щасливими. Всього вам доброго. Бережіть себе, бережіть свою родину. І всім, всім до зустрічі, мої любі. Всім пока. Гарного вам вечора, мої дорогенькі. Всім пока.